Ми презентуємо вам наш проєкт під назвою «Ми в безпеці».
Вас вітає гімназія села Рокита.
Війна в Україні стала серйозним викликом для родин із дітьми. Частина сімей вимушено виїжджає, частина облаштовує безпечні місця в рідних містах. Через близькість до кордону у військовий час дітям важливо пояснити, що відбувається, і допомогти пережити критичні ситуації. Саме тому ми вирішили створити куточок релаксу для проведення бесід з техніки безпеки у бомбосховищі з учнями гімназії села Рокита. Закликаємо голосувати за наш проєкт.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.